Тим часом на Черкащині після реконструкції та оновлення обладнання відкрилося хлібоприймальне підприємство з елеватором потужністю сто тисяч тонн. Таким чином, цей об'єкт став одним із найбільших подібних підприємств сільськогосподарського призначення на теренах України. Завдяки цьому аграрії краю отримують суттєві вигоди, насамперед за рахунок значного здешевлення кінцевого сільгоспродукту. Адже нарешті відпала потреба везти та складати на просушку зібране збіжжя за сотні кілометрів від поля. До того ж, і район отримав нові робочі місця.
Черкащина готова прийняти у державні засіки врожай дві тисячі одинадцятого року. І відкриття нового елеваторного комплексу, який входить до складу фермерського господарства, додає оптимізму. Адже сільгоспвиробникам добре знайома істина – не той хліб, що у полі, а той, що у коморі. Керівник господарства Андрій Крохмаль, як і його колеги, аграрії у Монастирищенському районі, потребував потужного хлібоприймального підприємства європейського рівня, особливо коли мова йде про не менше вісімдесяти-ста центнерів з гектара уже протягом шести років.
Елеватори нинішні, вони не мають таких потужностей, щоб можна було сушити дві-три тисячі тонн в сутки. От ми маємо можливість сьогодні сушити тисячу-півтори, але я хочу збудувати нову сушилку компанії «Торнум», яка буде сушити тисячу тонн в сутки, і того ми дві з половиною тисячі тонн повинні сушити е, збіжжя.
Аграрії Черка... Монастирищенського району і поряд районів, які знаходяться поряд, будуть вести зерно саме на цей елеватор, тобто зменшується плече доставки. Якщо до цього їм приходилось вести десь за сто, за сто п'ятдесят кілометрів, зараз в радіусі п'ятдесят кілометрів є чудовий елеватор.
За словами Андрія Крохмаля, оновлення занедбаного старого елеватора давно було актуальним. Тому, не гаючи часу, усі роботи з його кардинальної реконструкції виконали буквально за рік. Старе не ламали, а зберегли все найкраще від старого комплексу. Зберегли його можливості. Нинішні потужності дозволяють приймати п'ятсот тисяч тонн зерна.
Ми ні той не знищили, а новий побудували, територія нам давала таку можливість. І сьогодні цей елеватор може приймати зерна е, тисячу тонн, тобто сто тисяч тонн, вибачаюсь, е, але будуть працювати і старі склади.
У найближчій перспективі побудова нової сушарки потужністю більше ніж тисячу тонн на добу. Разом із урочистим відкриттям довгоочікуваного елеватора відбулося і свято першого снопа. Голова Черкаської обладміністрації Сергій Тулуб подякував і будівельникам, і механізаторам. Щодо очікуваного врожаю, то попри погодні вибрики Черкащини прогнозують, край збере зернових не менше ніж торік, тобто покладуть у державну комору не менше трьох мільйонів тонн збіжжя.
Лівий берег і центральні райони області внаслідок весняної засухи і цих значних опадів, які випали в червні-липні, трохи пострадали посіви. Але взагалі-то картини поки що такої Якоїсь форс-мажорних обставин немає. Ми думаємо, що Черкащина буде з урожаєм, буде з хлібом.
Аграрії України налагоджують міжнародні зв'язки. Нещодавно перебуваючи із робочим візитом у Нідерландах, профільний міністр Микола Присяжнюк окреслив такі напрямки співпраці.
Перше – молочне скотарство. По-друге, це розвиток тепличного господарства, інвестування і е, супровід науково-технічний. Третє – це, звичайно, е, питання щодо е, вирощування картоплі. Ми сьогодні навіть на, тут на зустрічі з регіональними е, ЗМІ говорили, що сьогодні картопля, у нас практично сорти картоплі вже е, застарілі, вони втомились і сьогодні треба оновити повністю. Тобто оці напрямки, плюс ветеринарна медицина.
Також міністр повідомив, що під час зустрічі з голландськими партнерами було запропоновано спільно розвивати молочне скотарство. І ті голландські фермери, які виявлять бажання попрацювати в Україні, зможуть отримати від держави необхідний пакет послуг. Якщо ж на такому рівні співпраця вітчизняних аграріїв з іноземцями можлива і вітається, то у земельному питанні роль і місце іноземця уже визначене – орендар. Беручи приклад з гірких та успішних досвідів країн Європи, автори законопроекту про ринок земель унеможливили купування української землі громадянами інших країн.
Ми не вводимо обмеження щодо оренди землі. Тобто ні в формі орендатора і власності, і приналежності, ні в обсязі. А єдине, що ми передбачаємо, щоб біля населеного пункту сільської ради було як мінімум три, три, три чи два. Три орендатори для того, щоб не було панщини, щоб не було монополії. Це перше. І друге, ми будемо пропонувати, поки це не передбачено, але до другого читання ми будемо пропонувати, як у Угорщині передбачено, щоб біля сімдесяти відсотків людей, які працюють в орендатора на землі територіальній, були е, люди з населеного пункту.
У вівторок у Верховній Раді України за номером дев'яносто нуль один один було зареєстровано законопроект про ринок земель. Автором документу є Кабінет міністрів. У пояснювальній записці до законопроекту йдеться, зокрема, про таке. Затвердження і практична реалізація закону України про ринок земель дасть можливість організувати прозорий ринок земельних ділянок державної, комунальної та приватної власності, законодавчо врегулювати питання щодо порядку проведення земельних торгів, а також поліпшити інвестиційний клімат в країні.
У законопроекті міститься певна кількість норм, спрямованих на, по-перше, захист економічної конкуренції та обмеження монополізму на ринку земель шляхом попередження надмірної концентрації земельних ділянок у власності окремих осіб, перш за все на ринку земель сільгосппризначення. По-друге, запровадження порядку проведення земельних торгів. По-третє, включення земель сільськогосподарського призначення у ринковий економічний оборот. По-четверте, запровадження регулювання ринку земель сільськогосподарського призначення ринковими, тобто економічними методами. По-п'яте, попередження подальшої парцеляції земельних ділянок сільськогосподарського призначення. Шосте, запровадження кредитування, тобто іпотеки під заставу речових прав на земельні ділянки сільськогосподарського призначення. Сьомий пункт. Попередження спекуляції земельними ділянками сільськогосподарського призначення. Далі пряма мова.
Сегодня в Верховном Совете был зарегистрирован закон о рынке э, земли, который в первую очередь э, нам, это часть земельной реформы, э, нам с вами дает э, возможность э, ну, избавиться от всех теневых схем, которые существуют на сегодняшний день. Потому что абсолютно все теневые схемы, которые сейчас работают, это обход действующего моратория на покупку земель сельхозназначения. Прежде всего, это ликвидация очередей, э, бюрократии, бумажной волокиты. Я до первого ноль первого двенадцатого года искореню, э, ну, максимально искореню э, всякие случаи э, взяточничества и вымогательства.
Традиційно наостанок ми показуємо і розповідаємо про тих, хто завдяки натхненню і вмінню долає опір природи і кліматичних умов і у підсумку може похвалитися власним дивосадом. На черзі історія з Ужгорода.
Ужгородський біолог Валерій Ходак на своєму обійсті облаштував справжній природний заповідник. Поруч з двома оранжереями, де ростуть кали та кактуси, зручно розмістилися екзотична хурма, черешня та мандарин.
Ми знаходимося на ділянці, яка має з будинком шість соток, але тут так, таке асорті, що, мабуть, в переліку на одному листку воно не, не поміститься.
Скільки видів різних квітів, кущів та дерев зібрано на ділянці Валерія Олексійовича, не знає і він сам. Але зупинятися у свої сімдесят три не збирається. Науковець активно експериментує з рослинами, прищеплює нові види дерев та вивчає їх природу.
Знаєте, кажуть так, що маєш легку руку, і воно приживається. Говорити з ними не обов'язково, а ось любити треба обов'язково любити. Тобто своєчасно поляти, своєчасно підживити, своєчасно розмножити. От. Так що треба, перш за все, це любов.
Любов до рослин. І тоді буде все окей.
Він, коли бере якусь рослинку для роботи, то він накопичує масу інформації і пересилає насіння чуть не у всі куточки світу, йому присилають і так далі, і так далі. І він до тих пір, доки не отримує результат, доти він не зупиняється.
За роки наукової та практичної роботи Валерій Ходак зібрав цілу колекцію кактусів, про які може розповідати годинами. Активно бере і ділиться знаннями з користувачами інтернету.
Він у шістдесят п'ять років купив комп'ютер. Ну, комп'ютер для більшості це така якась стіна, особливо людей старшого віку. І тоді він, чесно кажучи, мене трошки замучив. Ну, тому що постійно щось у нього не виходило, і я постійно мусив йому показувати, як то робиться, як це робиться. Він прекрасно освоїв інтернет, через інтернет понаходив своїх сокласників ще по Луганську і так далі, і так далі. Тепер чудово через скайп спілкується з братом. Тобто не зупиняється і намагається завжди бути в ногу з часом.
Мрії ужгородського агронома теж пов'язані з рослинами. Поряд з мандарином, авокадо, хурмою та кавою місце знайдеться ще кільком екзотам.
Маючи критий ґрунт, можна мріяти про банани. Оце мрія. Гранат, банани. Ось такі екзотичні, да, субтропічні, тропічні рослини, які в нас тут не зростають. Хотілося б попробувати.
Цьогорічне літо на Закарпатті примхливе для садівників. То стояла спека, тепер дощить. Хоча ці примхи природи Валерія Ходика не лякають. Його колекція рослин вистоїть.
На цьому все. «Агроконтроль» дивіться вже наступного вівторка на п'ятому каналі. Також нас можна бачити на порталі головних новин аграрного сектору AgroNews in U A. Гарного вам врожаю!